Друзі, всім вітання! Сьогодні презентую вам мої красуні діжечки. Це вже з нового ротангу. Ось так вони виглядають. Так, розказую вам про ротанг. Ротанг фірми Аура, місто Львів. Ротанг пані Андрія. Неймовірний ротанг, дівчатка. Так. Перша діжечка. Вони всі йдуть місткістю 10 літрів всередині, просто як сіло відро на відро. Як було обрізане. Це менша вийшла, а ці два більші. Це сама більша вийшла діжечка. Так, колір Тіфані. Потім йде не коричнева, пруток. Пруток стигла вишня. Це йде сосна. Ну, і це, відповідно, все сосна. Стіючки натягнуті венги. Ось така красуня. Так, друга. Білий перламутр, стіючки венги. Цей ротанг, не пам'ятаю, золото, венги, по-моєму. Трубочка, трієчка, білий перламутр. Ось така красуня ця. Так. Не знаю, кому, мені ця саме більше подобається. Хоча вони всі гарні по-своєму. Але ця моя фаворитка. Так, ротанг, золото. Біла четвірка і графіт трубочка. Це є дуже бомбезний малиновий колір ротангу. Ну і все. Діжечки є в наявності. Готові до продажу, можете замовляти. Кольори можуть бути інші. Всім дякую за увагу. Дякую за лайки. Дуже я вдячна за коментарі, дівчатка. Кому я не дала контакти нашого Андрія, можете знайти в Тіктоку, просто написати в пошуку Аура, воно все вам виб'є, ви просто перейдете на його сторінку, так і перейдете на Топ Ротанг сторіночку. Просто я не встигаю всім відповідати, дівчатка.
Всім гарного і мирного дня.